І тому я думаю собі, якщо ви хочете заробляти серйозні гроші, то вам треба не тільки молитися, а є така латинська приповідка «Ora et labora» – молися і працюй. Якщо сидіти і молитися, Боже, дай мені хліба, то це було у пустині, коли Мойсей виводив народ ізраїльський із єгипетської неволі. Манна з неба падала. Більше нема і не буде. <laughs> Треба працювати, щоб щось мати. І все, що ми маємо, це наслідок старання і вміння. Почули? Все, що людина має, внаслідок старання і вміння. Бо якщо ти будеш старатися, а не будеш вміти, ну, толку буде мало. Якщо будеш вміти, а не будеш старатися, теж толку мало. Людина доб'ється взагалі чогось, коли вона завдяки старання і вміння. Тому старайтеся, трудіться, щоб мати вміння, моліться, щоб мати старання. І тоді все у вас буде добре. І ви будете не просто мільйонером, а щасливим мільйонером.